Перш за все хочу подякувати захисникам України, бо тільки завдяки їм ми маємо змогу проводити наші наукові конференції. Також хочу подякувати організаторам за запрошення та організацію.
Увага! Повітряна тривога. Прошу пройти в укриття. Увага! Повітряна тривога. Прошу пройти в укриття.
Вас вітає канал «Спортивний родовід» про великих українців, який розвивається завдяки нашому спонсору, юридичній фірмі «Табачук», лідеру з юридичних послуг у сфері житлової та комерційної нерухомості у США. Всі контакти в описі. За організацію наукової конференції і за можливість виступити. Сьогодні починаються зимові Олімпійські ігри, і якраз тема, про яку я хочу розповісти, напрочуд актуальна, цікава. Я думаю, що багато хто з присутніх і хто подивиться в запису конференцію, виступи доповідачів, спікерів, то, <clears throat> напевно, ознайомлені і мають уявлення і знають, коли ж українці почали виступати на зимових Олімпійських іграх. Але тут є певні нюанси, які б хотілося б, на яких би хотілося б зупинитися детальніше і проаналізувати, і, напевно, почути вашу думку також. Нікому не секрет, що е, першу нагороду олімпійську на зимових Олімпійських іграх принесла Валентина Цербе, е, також і Оксана Баюл. І цей виступ був в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Ліллегаммері. І дійсно багато хто вважає, що це перший виступ українських спортсменів. Але тут слід зауважити, у часі відновлення незалежності України. І тут ключове слово «відновлення». Я знову ж таки наголошую на цьому, що ми відновили нашу незалежність, тому що у нас тисячолітня історія державотворення української держави. І в дев'яносто четвертому році ми виступали в Ліллегаммері з прапором, з гімном, який все ж таки знайшли організатори і поставили під час вручення олімпійської золотої нагороди Оксани Баюл. І це був дійсно перший виступ у часі відновлення незалежності України. Але є і інші версії. Також, напевно, всім відомо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році нас змусили е, примусово виступати в об'єднаній команді під олімпійським прапором і так далі. І е, українські спортсмени в Альбервілі у Франції також виступали і е, ставали призерами і чемпіонами. Так? Е, і е, існує версія, що, можливо, навіть з дев'яносто другого року е, починать е, літочислення участі українських спортсменів в зимових Олімпійських іграх. Але є і наступні ще версії, тому, будь ласка, наступний слайд.
Так, ось ця версія доволі цікава, але вона, ну, на мою думку, є пропагандивна, тому що вона лягає в площину того, тієї ідеї, якої просувається вже десятки років, що олімпійський рух в Україні розпочався лише тільки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Ну, я не буду зараз пояснювати, чому обрано п'ятдесят другий рік, я думаю, всі присутні тут розуміють, про що йде контекст, так? Але е, в участь в зимових Олімпійських іграх збірна тієї країни почала брати участь з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Тому є версія тих е, любителів е, е, спадщини, е, що, власне, участь українців у зимових Олімпійських іграх, так, напевно, могла б початись би з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Але і це ще не все. Тому наступний слайд, будь ласка. Ось, оце ключове те, що, на чому б я хотів би звернути вашу увагу, що е, зимові Олімпійські ігри почали свою історію з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Ну, хай так називаються, да, тому що то був тиждень е, зимових видів спорту, присвячених літнім іграм в е, Парижі двадцять четвертого року, але згодом Міжнародний олімпійський комітет визнав, е, що це перші зимові Олімпійські ігри, і ми зараз так приймаємо цю офіці-, офіційну версію. Так? Отже, на той час, як ми знаємо з історії, Україна була розшматована Радянським Союзом, окупована Польщею, Чехословаччиною, Румунією. І звісно, що українські спортсмени, на жаль, не, не мали змогу представляти свою державу, як в дев'яносто четвертому році, зі своїм прапором, зі гімном, так? Але, але українці брали участь в е, зимових Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у складі збірної США, у складі збірної Канади, у складі збірної Польщі, у складі збірної Чехословаччини. То постає питання, е, чому ми їх відкидуємо? Чому в нашій офіційній історії олімпійській є п'ятдесят другий рік, наприклад? Чому ми не беремо для себе нашу славну історію, а от свідомо просто викидуємо? Я кажу, я кажу, ми – це зібраний образ. Не ми з вами, що ми тут сидимо, ми розуміємо, що це наша історія, ми, ми пишаємося нею. Але є, є особи чи якісь організації, які не хочуть, ну, бачити це, визнавати. Для них п'ятдесят другий рік – це найключовіший момент в історії олімпійського руху. Хоча в нас тисячолітня історія, у нас Північне Причорномор'я України, там взагалі е- ми фору даємо і французам, і росіянам, і італійцям, і англічанам, і всім іншим. Ми з греками можемо на рівні бути з, за тисячолітню історію олімпійського руху.
То тут я хочу звернути вашу увагу, що, власне, напевно ж, настав час визнати, що українці беруть участь в зимових Олімпійських іграх з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. І це повага до самих себе буде. Це, це наша з вами самоідентифікація, це підвищення нашої самооцінки. Чим більша і давніша історія, не вигадана, не вигадана, в багатьох країнах мови своєї не мають, а ми з вами тисячі років маємо українську мову, українську культуру, традиції, історію, в олімпійському спорті, в тіловихованні. Все це є. Все це є, просто треба розкрити очі і наважитися це писати, офіційно визнавати, підтримувати це на кожних конференціях, на міжнародних виступах. Це говорить і розповідати про величність української культури, про величність українського спорту, а не лише тільки зациклюватися на п'ятдесят другому році і все, далі нічого не бачить. Ну, напевно, настав цей час, і ми вже вкотре про це говоримо. Наступний слайд, будь ласка.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма «Табачук», яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А. Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.
Тут не повний список, це не повний список. Я от, хто, хто, хто цікавиться, ви бачите, бо я тут з екрану мені погано видно, а в статті також є, що можете ознайомитись. Е, да, тут ще де прізвища ці постаті треба перевіряти на кшталт того, що є певні маніпуляції, бо емігрували з України, яка була окупована, наприклад, Польщею, да, чи Австро-Угорщиною, в Канаду, С Ш А, і вони мали паспорт або громадянство тих країн, і їх записували в Канаді, в С Ш А як поляки, там, австро-угорці, чи там з Російської імперії. Е, ну, тобто їх ті країни не, не ідентифікували як українці. Це якщо українці самі за себе заявлять, що ми українці, тоді так. І тому багато прикладів, коли я, зокрема, в інтерв'ю зустрічаюсь з тим, що звертаюсь до спортсменів Канади чи С Ш А, а вони кажуть, ні, ми не українці, в мене немає українського коріння, я е, польське коріння маю. А я кажу, давайте перевіримо, і виявляється, що ні, вони українське коріння мають. Да? Тобто, так, от такі бувають е, зрушення, коли відомі спортсмени за кордоном, вони не знають свого коріння, ну, в силу різних причин. А ми з вами можемо дослідження провести і підсказати їм. І вони, вони вдячні цим, вони вдячні тим, що ми підказуємо їм, що вони все ж таки не польське мають коріння, бо їхні бабусі, дідусі виїхали з Польщі, вони думають, що вони поляки. Ні, вони українці, розумієте? Тому це також дуже важливо. І цей список, він не повний, його можна доповнювати або перевіряти, але разом з тим у нас з вами велика кількість спортсменів, які брали участь в олімпійських, зимових Олімпійських іграх з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. І це, це наша історія з вами. Наступний слайд, будь ласка.
Мені приємно і пощастило з, е, е, з окремими спортовцями української діаспори е, е, особисто поспілкуватися. От ви бачите, Лукас Маковський, е, чемпіон зимових Олімпійських ігор дві тисячі десятого року в Ванкувері, ковзанярський спорт у складі збірної Канади. Він, е, це четверте покоління народжених українців вже в Канаді. Він громадянин Канади, але він не забуває про українські традиції, він розмовляє українською мовою, він отримав е, Шевченківську нагороду від українців Канади, він отримав від НОК е, е, відзнаку за внесок в олімпійський рух. Е, я не певен, що е, десь на сайті НОК буде інформація про те, що Лукас Маковський має українське коріння. Ну, може, це є в оновленому сайті, але е, оновивши сайт, е, ну, в розділі «Історія» там нічого не помінялось, там знову ж таки п'ятдесят другий рік. Да, я знову це критикую, я, я розумію, що комусь це вже набридло, що я про це повторю, але ну, доки ми будемо з вами отак пробуксовувати на п'ятдесят другому році і зупинятися, і ну, там якісь обмеження, обмежені. Ми, ну, ми ж з вами вільні люди, які мають доступ до інформації. І от Лукас Маковський е, записав на моє прохання чудове е, відео на підтримку олімпійців України в, в двадцять шостому році. І англійською, і українською мовою. Ну це ж міжнародна підтримка, це, це спортивна дипломатія, це е, спортивний фронт, це наша з вами міжнародний захист, міжнародна підтримка. Е, Гейлі Вікенгайзер, унікальна постать, хокей, жіночий хокей з шайбою. Вона чотири рази стала олімпійською чемпіонкою в складі збірної Канади, ще й срібло там брали в дев'яносто восьмому році. Вона має українське коріння. Ед Лукович, керлінг, бронзовий призер зимових олімпійських в Калгарі, має українське коріння. І вони свідомі того, що вони мають це українське коріння. Розумієте? Вони живуть цим, вони роблять інтерв'ю, вони про це не приховують, вони свідомі цього. То чому ж ми їх відкидуємо і не говоримо про них як славних спортсменів тієї чи іншої країни, де вони є громадянами, але які мають українське коріння? Це ж для нас плюс величезний. Того бідного, вибачте мені, ну, славетного е, Вейна Грецькі вже розривають на шматки. Е, білоруси тянуть собі. Ми говоримо, що він має українське коріння. Росі-, росіяни маніпулюють, що це він має їхнє якесь там коріння і так далі, бо хтось там десь проживав в якійсь там е, на той час країні. Е, а етнічне походження то українське, розумієте? І ми маємо боротися за цих спортсменів, тому що це наша з вами історія. Ну, ми, ми не можемо відкидати. І ми не маємо зараз права відкидати нашу тисячолітню олімпійську історію. А щодо зимових Олімпійських ігор, так у нас, ну я повторю, з двадцять четвертого року етнічні українці, які мають спортсмени з українським корінням, вони беруть участь в зимових Олімпійських іграх.
Нагадуємо, що спонсором нашого каналу є юридична фірма Табачук, яка спеціалізується на житловій та комерційній нерухомості у С Ш А.
Фірма є лідером з надання повного спектру юридичних послуг покупцям, продавцям, інвесторам та забудовникам. Послуги також надаються українською мовою. Хочеш мати кваліфікований юридичний супровід своїх нагальних справ? Всі контакти в описі до відео та у закріпленому коментарі.